Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, ось до мене звертаються, як кажуть мої спонсори, щоб я на пальцях, так, так і, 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 і пишуть, щоб я на пальцях е, е, пояснив оцю, ну, річ, про яку донині там про, е, проходять дискусії. Так чи були трипільці, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки українцями? Так, отак прямо і запитують. Так, говоря по-русски, без обиняков. Так, так прямо і в лоб запитують. Тому що е, є, так би мовити, різні думки у фахівців. Так, ну от є такі фахівці. Я вже не кажу про те, що в нас наша історична наука, вона це все діло відкидає, каже, ні, вони не українці, ні. Вони не могли бути українцями, так, ні за яким показником, ні за мовою, нібито залишилося десь якісь писемні згадки, ні за тим, ні за другим, ні за одягом, ні за ментальністю. Один із істориків добалакався до того, що в них навіть колір цього <laughs> шкіри був не такий, як у нинішніх українців. Ну, де він це взяв, <laughs> звідки він це викопав? Для мене донині це залишається загадкою. Але є такі спеціалісти, доктори історичних наук, і, і професори, і все таке інше. Вони ще і студентів вчать так, <laughs> в університетах. Ну, я вам вже розповідав, може ви пам'ятаєте, про те, як Таїланд називався в минуле, позаминуле століття. Зараз він Таїланд називається, а в двадцятому, в дев'ятнадцятому столітті він називався Сіам, а ще раніше Чіангмай і так далі і тому подібне. Якщо б ви там серед тих істориків так стали просувати оцю дебільну теорію, що ці сіамці чи аномайці не мають ніякого відношення до нинішніх тайців, то вас би, мабуть, би просто камінням закидали, так? Тому що навіть простий там народ все оце розуміє, що я тут трендю вже більше року, розповідаючи про це все. Але ж подивіться, які дивовижні речі. Нібито розумні люди не здатні, отак вони паралельно мислять у них, вони не здатні отак перетнути одне з другим. Так, так ось. Мені один політолог, так, ну, за походженням єврей, каже, та ми всі українці, ми велика політична українська нація. Так. Кажу, чому? Ну як чому? Ну ми об'єднані однією тією самою землею, так, Україною, так. І ця впродовж уже мої батьки тут живуть, не знаю скільки, і діди, і прадіди, це вже, як кажуть, під впливом цієї землі, їжі, там, осоння <laughs> і всього останнього вже виробилась певна, так би мовити, генетика, яка близька до е, корінної нації, яка тут живе, українців споконвіку. Так. Ну так, а тоді в мене, я зразу ж хитрий, я <laughs> зразу ставлю запитання, ну а як там ці сармати, вони українці? Та ні, та що, та куди, куди, там, та це коли було і все таке інше. Ну подивіться, подивіться. От на основі оцієї політичної української нації, оцієї теорії, яка в нас зараз існує, що всі ми українці, які живуть на території України, ми бачимо повний маразм і невідповідність, неадекватність оцієї теорії про те, що там і трипільці, і сармати, і скіфи, і всі останні не були українцями. Так, не були вони українцями. Чому? Вони об'єднані однією територією, не, не історією, а географією. Оцією всевипромінюванням цієї землі, українським кристалічним щитом, їжею та всім, осонням. Все це так, одне й те саме було. Так, або близьке, що тоді, що нині. Так. Це наші українські пращури. Так як у кожного є, я на пальцях пояснюю елементарні речі, у кожного з нас є батьки, діди, прадіди, прапрадіди і так далі.
Вони, ну, у мене, вони всі українці, <laughs> так, і по батькові, і по матері. У когось там, <clears throat> не знаю я, до сьомого коліна, ні, не знаю, більше, ніж до сьомого. Я знаю свого е, пращура Івана Масляка, який був отаманом Устивицької сотні Миргородського полку в тисяча сімсот двадцять п'ятому році, що є документально зафіксовано. Так. Отже, у нас усіх є пращури. Так. І є вони і у нації, не тільки у кожної людини, але і в нації. І козаки, русини, анти і так далі. Це є нашими батьками, дідами, прадідами, пра-пра-пра-пра і так далі. Так. Всі вони походять з цієї землі. А так виходить, що якщо нам комусь там вигідно, то є українська політична нація. Всі люди, які живуть в Україні, це українці. Я запитую, а якщо тисячу років тому всі люди, які жили в Україні, вони що, не українці? Чи дві тисячі, чи три тисячі? Це все московські побрехеньки, їхня політика. Чому? Тому що жодного поселення трипільців, скіфів, сарматів, антів в Московії не виявлено. На території цієї угрофінів, андрофагів немає. Немає. Значить, тоді раз один народ, то тоді виходить, що як це може бути, ми одним народом, чи навіть братніми, чи братами, якщо в нас різні пращури. Та так не буває. Ну я на пальцях пояснюю і на прикладі родини. Ну не може у вас бути рідним братом хтось, генетичним вам, якщо у вас з ним різні батьки. Це елементарно, але доктори наук не здатні одне з другим поєднати. Це говорить про їхній низький інтелектуальний рівень. Або вони просто заангажовані. Їм заплатили і сказали, от, ну я ж вам пояснював тут колись, як одна жінка мені розповідала, історик, якій сказали, що так, приїхали там хлопці з Ізраїля і сказали, ти там досліджуєш трипільців, напиши, що вони е, є семітами і що вони прийшли звідти. Так. І тоді вже от нібито є законні підстави претендувати, так би мовити, на цю територію. Дивіться, не історію, а на цю територію. Як все просто. Я пояснюю на пальцях. Зрозуміли?